Більше 3,5 тисяч дорожньо-транспортних пригод зі смертельними наслідками, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожного дня фіксують у світі. Від цього ніхто не застрахований, навіть відомі зірки. Популярність, слава та регалії не вберегли знаменитостей від загибелі. До вашої уваги згадуємо відомих людей, життя яких обірвалося після автокатастроф. Отже, Віра Джейн Менсфілд, 34-річній американській кіноакторці та зірці Playboy, вдалося досягти успіху на Бродвеї та в Голлівуді. Вона могла скласти конкуренцію самій Мерилін Монро, якби не страшне ДТП. Так, вночі 29 червня 1967 року Віра Джейн Менсфілд разом із особистим водієм Роні Харрісоном, коханим Самом Броді та трьома дітьми поверталася з міста Білоксі, штату Міссісіпі, до найбільшого міста в штаті Луїзіані Нового Орлеана. Приблизно о 2:25 ночі їхня машина зіткнулася із автомобільним тягачем. Усі дорослі одразу загинули на місці, а діти, які сиділи на задньому сидінні, отримали невеликі поранення. Смерть Менсфілд була величезною втратою для шоу-бізнесу 1960-х років. Діана Спенсер, вона ж принцеса Діана, вона ж Леді Ді, перша дружина короля Великої Британії Чарльза III, сина покійної королеви Єлизавети і мати двох спадкоємців британського престолу, померла 31 серпня 1997 року у шпиталі після отриманих серйозних ушкоджень під час автомобільної катастрофи у паризькому тунелі Пон-де-Лалма. Разом із нею загинув її коханий та водій, які не були пристебнуті пасками безпеки. Згодом стало відомо, що шофер їхав на високій швидкості, намагаючись відірватися від папараці, не впорався із керуванням та врізався у стіну. На момент своєї загибелі 36-річна принцеса Діана вже не була членом королівської сім'ї після того, як розлучилася із королем Чарльзом. Тому королева Єлизавета II не планувала пишну церемонію прощання, це й обурило шанувальників Леді Ді, яку називали королевою сердець. Ну і ще одна страшна автоаварія. Восени 30 листопада 2013 року звістка про загибель внаслідок ДТП 40-річної зірки кінострічки «Форсаж» Пола Вокера облетіла весь світ. Його смерть вважали символічною, оскільки Вокер здобув популярність завдяки швидкій їзді у кіно. Проте під час благодійного автомобільного шоу за кермом був не сам актор, а його друг Роджер Родес, який втратив контроль, вдарившись у стовп і дерево. Обоє чоловіків загинули на місці від отриманих травм та опіків. Трагедія сталася у період зйомок сьомої частини фільму «Форсаж». Артем Каня, редакція «Обозреватель».